This is the speaker, це колонка. Така замаскована під природу колонка.
Мама, вона танцювати тут.
The speaker колонка.
Ти тоже танцювати.
Okay, let's dance together. We are dancing, right? Добре, тут у нас танці будуть, так? Сьогодні в клубі будуть танці. Це я танцюю, а ти бігай, так? I'm dancing and Ariane is running around. Yeah, but look how beautiful it is. Тут дуже гарно. I'm gonna show you one more spot. Я покажу вам ще одне місце. And then I'm planning to record a separate video about this area. А потім я планую записати окреме відео про цю територію, про цю територію курорту. Тут дуже багато гарних місць, тому я думаю, що варто присвятити окреме відео цьому курорту. І це moose. Це або лось. Скажіть мені, будь ласка, я все ще плутаюсь з цими рогами. Подивіться, look at the antlers. Подивіться на його роги. Huge. Величезні. Тож скажіть мені, скажіть мені, будь ласка, is it a moose or a deer? Це лось чи це олень? Напишіть в коментарях. Maybe it's a deer. When you look at the antlers, I think it's a deer. Я думаю, що це олень. Аріан каже, що це лось і це moose. Please write in the comments below, what do you think? Is it a moose or a deer? Це олень чи лось? Is drinking water. Він п'є водичку. Is drinking water. And this is a fountain. Це взагалі-то фонтан. But it doesn't work. Але він не працює. There is no water here. Тут немає води. Територія цього курорту надзвичайно красива, і я обов'язково запишу окреме відео про цю територію. Тому підписуйтесь, кладіть лайк і очікуйте наступних відео. After the walk, we come back home. Після прогулянки ми повертаємось додому. After the walk, we come back home. Аріан slept. Аріан заснув. He got very tired. Він дуже втомився.
Найкращий курс англійської для початківців English for Beginners. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати англійську, тоді цей курс для вас. Або ж якщо ви вивчали англійську в школі, але бажаєте покращити та упорядкувати свої знання і нарешті почати говорити англійською, тоді цей курс також для вас. Мета мого курсу, аби ви розпочали говорити англійською та розуміти носіїв англійської мови. Інструменти – це тридцять шість відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, reading – читання, grammar – граматику, writing – письмо, vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте вивчати англійську зі мною вже зараз? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa.
We are back home now.
Ми повернулися додому. We are back home. We are back home. While Ariane is sleeping, поки Аріан спить, I start cooking lunch. Я починаю готувати обід. While Ariane is sleeping, I start cooking lunch. Поки Аріан спить, я починаю готувати обід. While Ariane is sleeping, I start cooking lunch. Today I want to fry cutlets. Сьогодні я хочу посмажити котлетки and cook mashed potatoes та приготувати картопляне пюре. And cook mashed potatoes та приготувати пюре. So today I want to fry cutlets and cook mashed potatoes. Якщо вам цікаво, я можу прокоментувати кожен крок приготування котлет англійською мовою в окремому відео. Напишіть мені про це в коментарях. А тим часом ви можете переглянути на моєму каналі English with Alisa відео, де я готую сніданок. У мене вже є два таких відео, де я готую смачні сніданки вранці та коментую кожен свій крок англійською мовою. Та ще одне відео, де я готую обід, а саме смачну курку в аерогрилі. Тож, якщо вам цікаво, заходьте на мій канал English with Alisa та дивіться ці відео.
<laughs>
Зняв відео з мами.
Добре.
Зробила із двіра.
Правильно.
We eat lunch together. Ми їмо обід разом. For lunch, I made cutlets. Я приготувала котлетки. Also some salad, салат.
Where's, where's my microphone and the camera?
And okay, I'm gonna bring yours, okay? And also mashed potato. Також пюре. Mashed potato. Пюре. So let's eat together. Тож їмо разом. Did you like the cutlet? Was it delicious?
Yeah. Yeah.
Oh, I'm so happy. <laughs> Я запитала Аріана, чи йому сподобалась котлетка, він каже так. І я дуже зраділа від цього. Okay, so let's eat.
Іде говори англійською на мікрофоні.
Говорити чи не говорити?
Е, Говори до людей.
Ага. Аріан каже, щоб я говорила англійською до людей. So, I'm eating mashed potato. Я їм пюре. And it's very delicious. Дуже смачно. Arian doesn't want to eat mashed potato. Аріан не хоче їсти пюре. He doesn't want even to try it. Він навіть не хоче спробувати.
Вона виставила.
Вистигло. But he eats cutlets. That's great. Але він їсть котлетки. То це чудово. Я радію від цього також. І салатик.
Мамочка, і я буду говорити на мікрофоні.
А. Добре. Говори.
Що люди, що ви кажете, люди? Кажи людям, а я записую відео.
Аріан записує відео. Він каже: "What's up, people? What are you saying?" Що, люди? Що ви кажете? What's up, people? What are you saying? In the evening, we usually go outside again or play at home. Ввечері ми зазвичай йдемо знову на двір або ж граємося вдома. Аріан, would you like to go outside or play at home tonight?
Go out.
Go outside? Okay, Ariane wants to go outside, right? Okay, let's go then. So first,
This one, no.
so you don't...
Because I like the sister to be like this.
Okay, so you mean that you like the sister without a necklace, right?
Yeah, without a necklace.
Аріану подобається лялька без намиста. Okay, so, but first we need to fold the clothes. Але спочатку нам треба скласти одяг. So do you want to go outside first and then fold the clothes?
First outside.
Okay, yeah, that's better. Because it's gonna get dark soon, тому що скоро стане на дворі темно. It's getting dark around six p m here. Тут темніє вже о шостій вечора. That's why, let's go.
Let's go. Let's go.
Let's get dressed and go. Okay, so we are going outside.
No, no, no.
Ми йдемо на двір.
Getting dark.
Until we got outside, it became really dark. So, uh, поки ми вийшли на двір, то стало вже на, вули... на, на дворі вже стемніло. You see, it's very dark outside. And yeah, but it's only like five thirty p m. Але зараз тільки лише п'ять тридцять вечора. So it gets dark here very early. Тут дуже рано темніє.
Вона може нас зловити.
Ні, хто нас може зловити? Ніхто.
Ні вовк не може.
Nobody can catch us. We are back from outside. Ми повернулись на двору. After that, I just cooked some dinner. Після того я приготувала вечерю. So now it's dinner time. Зараз час їсти вечерю. So, for dinner tonight we are gonna eat salmon. Ось цей тунець. Then cherry, cherry tomatoes.
That's
And corn porridge.
let's go. Let's go.
Кукурудзя і кукурудзяна каша. I'm very tired now. Я зараз дуже втомилася and I'm just so sleepy. <laughs> І я дуже хочу спати. But still, we just need to eat and then take a shower and then go to bed. Anyways, let's eat our dinner.
I I don't I I I, I don't I want to play.
Yeah, and Ariane doesn't want to sleep, he wants to play, you know. <laughs> Аріан не хоче спати, він хоче гратися. As you see, after dinner, I have so many dishes collected. Як ви бачите, після вечері в мене зібралось багато посуду. So after dinner, I wash the dishes.
Don't want delicious.
Yeah, and Ariane saying, don't wash the dishes. Я сказала, after dinner I wash the dishes, що означає, після вечері я мию посуд. А ти що сказав?
А я казала, не мий посуд.
Так, Аріан сказав, don't wash the dishes. Не мий посуд. Don't wash the dishes. After we ate our dinner and washed the dishes, Ariane took a shower. Did you take a shower?
Yeah.
And washed his hair. І помив своє волосся. Did you wash your hair?
Yeah.
Okay, now let's brush your hair. Can we brush your hair?
Yeah.
Okay, so now we are gonna brush Ariane's hair. Можна сказати to brush або to comb. So let's brush Ariane's hair. Now your hair is clean and beautiful. Зараз твоє волосся чисте і гарне. Ariane's hair is very clean and beautiful. Дуже чистеньке волосся і гарне.
Momo, get the book.
Okay. After taking a shower, we read a book before going to bed. Ми читаємо книги.
I don't sleep.
Yeah, Ariane doesn't want to sleep, so we need to read some books. Ми, нам треба почитати книжки. So we, we read so many books. Ми читаємо багато книг. Okay. Do you want this one?
No.
Okay, no. About a seed, you don't want?
No.
Okay. So whatever Ariane doesn't want, doesn't like to read, I'm gonna put aside. Що те, що Аріан не хоче читати, я буду відкладати в сторону. Do you want this one? No. You want this one? No. Okay.
How about this one? Bedtime, you see?
I don't want.
No, no bedtime. How about this one? No. This one?
Mm.
Yeah. Yes?
No.
No. This one?
No.
This one?
Yes.
Okay. So we are going to read a book about the Lantern Festival. Фестиваль ліхтариків. Look, look. Поглянь, поглянь. Lanterns. Ліхтарики. Lanterns. Fish lantern. Ліхтарик рибка. Rabbit lantern. Ліхтарик зайчик. Dragon lantern. Ліхтарик дракон. Sheep lantern. Овечка ліхтарик. Chick lantern. Курчатко ліхтарик.
No, they a jig.
Jig. <laughs> Ariane is calling a jig. He just created a word. Ariane вигадав слово.
You say on this one jig.
And then, а потім, I take a shower and go to bed. Я приймаю душ і лягаю спати. And then I take a shower and go to bed. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, ваш вчитель англійської мови, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon, take care!